Білі гриби дуже часто полюбляють рости на лісових дорогах. Ось яскравий приклад. Це білий гриб звичайний Болетус едуліс. От їх двійко. А от по інший бік перехрестя ідеальний сосновий білий пінофілюс. Ось він такий червонястий. І що цікаво, всі три штуки, вони ідеальні, слимаками не тронуті. Тут ніжка така, йоме. О, от такий красень. Твердючий, важкий. І ось. От такі на перехресті лісових доріг ростуть грибочки.